Уроки з життя Йосипа. 1. Йосип зробив, як звелів йому ангел Господній. Євангеліє від Матвія, 1 глава, 24 вірш. Ви можете пошукати в Євангеліях, та вам не вдасться знайти жодного слова, сказаного чоловіком Марії, Йосипом, але він незамінний в історії народження Ісуса. І ось чому. Бог використав Йосипа, щоб захистити і зберегти життя Спасителя. Тож сьогодні давайте розглянемо урок, який ви можете винести з життя Йосипа. Ви несете відповідальність за захист ще ненароджених Божих цілей і обітниць у вашому житті. Прямо зараз є частина Божої волі, яка вам ще невідома і яку вам потрібно буде пережити у вашому житті. Обіцянка, яку ще належить виконати, слово, яке ще має бути реалізоване, служіння, яке ще належить розпочати, член сім'ї, який ще має бути врятований. Це божественні цілі, які наразі невидимі, але за ними треба пильнувати і захищати, щоб вони могли здійснитися. Подібно до того, як Ірод наказав вбити кожного єврейського хлопчика віком до 2 років, щоб знищити Ісуса, сатана зробить все можливе, щоб перешкодити здійсненню Божого плану і мети у вашому житті та у житті ваших близьких. Це допоможе вам зрозуміти, що битва йде не за ваше минуле чи теперішнє, а за ваше майбутнє. Що ви повинні робити? По-перше, бути насторожі. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Перше послання Петра, 5 глава, 8 вірш. По-друге, покрийте своє життя і життя своїх близьких молитвою. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям. Книга пророка Єзекілія, 22 глава, 30 вірш. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці словодлятебе.org.ua.